Всім привіт, з вами. І перш ніж проходити GTA-шечку, продовжувати, хочу вам подякувати за підписку і активність на моєму каналі, це дуже мене мотивує. Тому давайте поставимо більше лайків під кожним відео, щоб просувати їх і були підписки, і більша активність. Ну, а ми продовжимо проходження GTA 4 українською мовою. І в нас тут залишається, я не знаю ще скільки, звичайно, але в нас по завданькам це Дерік, тут якийсь Берні з'явився і Джері. Ну, давайте поїдемо до Берні. Берні — це, можливо, той чувачок, до якого ми їздили, типа, розбиратися, щось такого плану, да?
I don't
Тому зараз ми туди поїдемо. Подивимося, що він нас хоче, бо він нам телефонував, що там щось дуже-дуже все термінове. І нам ще. О, дивіться, Реш щось написав. Ага. Підожди, в Нормандії, а де я його зустріну? Тут нічого вроді би поки немає. А, ні, є ФБшка якась, да? Блін, тут далеко, Філ Белл. Ну, давайте до Берні, бо він нас, ну, чекає взагалі там. Я думаю, 100%, що він нас там чекає, тому що в нього щось термінове, ще раз повторюся. І потім вже подивимося по обставинам, що нас там буде далі чекати, тому їдемо до Берні. Під'їхав до Берні, і мені телефонують. Отже, я чув, що ти знайшов того монстра, на якого полював, Берні Крейн, дівчинка з м'язами, схаменися.
Fuck you.
Пздуй в сраку. Гадаєш, я б не спалив його одразу, якби він був твоєї.
You could have told me he was here.
Могли попередити, що він тут. Я допомагав тобі знайти, кого ти шукав, але я не ведучий передачі, ключовий момент. Слухай, я служив у армії. Я знаю, що таке самотність. Знаю, що іноді хочеться бути близьким.
I'm sure you do, but you said you'd help me.
Не сумніваюся, але ж ви обіцяли допомогти мені. Я вже допоміг тобі, але допоможу ще раз, будь на зв'язку. Ще щось з'явиться чи що? Ладно, не знаю, подивимося. Ненависть ненависників. Прикольно.
Florian, open the door.
Флоріан, відчини двері.
Nemoj da si peder.
Не будь педиком.
Govor engleski, and I told you it's Bernie.
Розмовляй англійською, мене звуть Берні.
Then Bernie, open the door.
Добре, Берні, відчини двері.
What's going on?
У чому справа?
Come in, come in.
Заходь, заходь.
The haters are trying to kill me.
Ненависники хочуть мене вбити, я це не витримаю.
I can't stand it. I won't stand it.
Я не можу так більше, так нечесно, я хочу бути собою.
It's not fair. I'm just being me. Bernie, what are you talking about?
Берні, що ти верзеш?
I came to this country to be myself, to get away from small-minded, angry, macho pricks.
Я приїхав до цієї країни, щоб бути собою, щоб утекти від тупих і злих вилупків.
Oh, like me.
Таких як я?
Yes!
Так, ну ні.
Well, no. Well, you know what I mean.
Ти розумієш, про що я?
It was hardly the most progressive place.
Мені тут було так добре, що в мене на голові.
How does my hair look? Fine. I put a rinse in.
Все файно. Я трохи пофарбувався.
Tawdry night.
Фарба мішурна ніч, мило.
Nice. Bryce found some gray hairs.
Брайан помітив, що я сивію.
If he leaves me, I'll kill myself.
Якщо він кине мене, я вб'ю себе.
Forget about your hair, Florian.
Забудь про волосся, Флоріан.
Bernie. I mean, Bernie.
Берні, тобто Берні.
What's the problem?
У чому річ?
Someone is threatening to kill me.
Хтось погрожує мене вбити.
Every time I go out jogging and doing aerobics or playing ultimate disc, some guy comes up and threatens me.
Щоразу, як я йду на прогулянку, чи займаюся аеробікою, чи кидаю диски, якийсь чувак підходить і погрожує мені.
He's loco.
Він маньяк.
Why is he threatening?
Чому він погрожує тобі?
Because
Тому що...
I think just because I'm fabulous.
Гадаю, тому що я неймовірний.
What?
Нормально. А?
I keep thinking I'm being followed and I don't know why.
У мене параноя, я не знаю чому.
I'm a prisoner in my own home.
Я в'язень у власному домі.
Okay, Bernie, let's go out and have a look.
Гаразд, Берні, ходімо подивимось.
Ooh, I'm so glad you've come back into my life.
О, я такий радий, що ти повернувся в моє життя.
That's cool. But listen, you and I don't know each other.
Чудово, але слухай, ми з тобою не знайомі.
How can you say that? I thought you were different.
Як ти можеш так казати?
Because we want this guy to attack you.
Я гадав, ти Бо ми хочемо, щоб цей чувак напав на тебе.
Come on.
Пішли.
Oh.
Поняв. Прикольно. Зараз, знаєте, на живця.
Let's go to Middle Park, Nix.
Поїхали до Мідл Парку, Нікс. Відвези Берні до Мідл Парку. А тут він далеченько чи ні? Зараз подивимося, звичайно.
Nico, you're still in great shape.
Так, Ніко, ти досі в чудовій формі, ти качаєшся?
You work out? Not really.
Не зовсім, я живу активним життям.
I keep active, you know? Is there a name for that fitness plan?
А як називається твій фітнес-план?
I'd take a class if I could be guaranteed buns like yours.
Я б теж хотів позайматися, щоб мати такі булки, як у тебе.
It's called getting chased by the cops and being errand boy for the mob.
Він називається "Втеча від лягавих і робота на мафію".
Ah.
А. Прикольна яка робота, да? О, тим часом ми вже під'їжджаємо до цього парку. Зараз будемо розбиратися, що там за тіпочок підходить. Нічого, дивіться, як вони вилазять з тачечки нормально. Ніко, ти чо? Нормально, чуть тачка таксист не збив. Ну і що ти робиш?
It's cardio time, Nico.
Час фізкультури, Ніко, головне, тримайся на відстані.
Remember to keep some distance, though.
Біжи за Берні, але тримайся на відстані. Блін. Ой, а це ще, я розумію, так зарядочку будемо щас фізкультурою займатися. О. Блін, щас в шнобель як пропишуть.
I'm about done with you, hobo!
Зараз я покінчу з той педику. А, ой, ой, прям в яйце, походу, йому б стукнули.
Why don't you pick on someone who'll fight back?
Чом би тобі не чіплялись до того, хто дасть здачу?
What's your problem, fag lover?
Ти теж хочеш проблем до поголов'я?
Whatever you say, buddy.
Тобі видніше, друже, але за те, що ти вдарив мого друга,
Unfortunately, for hitting my friend, I'm going to kick the shit out of you.
я тобі зараз ребра перерахую. Пі. Де він? Убий ворога. Ну давай, зараз я його наздожену. А де він дівся? Куди він погнав? Ага. Я зрозумів.
I hope you die, you turd!
Знову на. Блін, та ще тебе не вис... Ой, блін. Чувак. Ой, sorry. Де він? Мені потрібно його наздогнати, а ти тут ще, блін, із своїми цими. Щас я тебе, блін, прокатаю. Ну йди сюди. На! Щоб не вимахувався. А той де чудік вже дівся. Він же десь поїхав, блін, а мені тепер його. Йо-моє, ще й скутер цей не їде. Нормально. Блін, та газуй.
Блін, або я їздити не вмію. Більш всього, що я їздити не вмію, но нічого страшного. Щас ми знайдемо цю. А, він десь по парку їздить чи що? О! Знайоме місце. Тут я чувачків був з мафії на.
Leave me alone!
Дай мені спокій. Підожди, підожди, я тут. А, давай, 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 погнали, погнали, погнали. Обережно. Мені потрібно якось його вбити. А як мені його вбити, як тут ось поліцейських багато? Біп-біп. Обережно, обережно, щоб нікого не прокатав. О, блін, головне зараз самому не навернутися. О, я йому, походу. <laughs> Нічого він чувачка бортанув.
Fuck you, fag lover!
Ніфіга він термінатор. Ні-ні, чувачок. Та чо ти людей збиваєш? Ух ти, я, блін, чуть не наїхав на нього. Ой, тьотя, вибачай. Та блін, я тобі по колесам бабахав. На допомогу, чорт. Ой. Ой. Чувачка ще збив. Все. Ой-ой-ой, тепер потрібно тікати звідси, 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 як звідси виїхати. Проскакую, тут головне. Ох, йо-моє, от эта вертушка була. Ой, йо-моє. Чуть тільки що цю не зробив. Сальтушку. Фух, нормально, все, їдемо. В общем, їдемо до Берні. Так, відвези Берні до крамниці у біржі. Ну давай, поїхали. Давай, я тебе на мопедику прокатаю. Ніфіга, він дивіться, в нього розовий ще шолом є. Йо-майо. Оце прикол. А чо Ніко не надів? Можливо, він самовпевнений такий чувачок. Думає, що йому все можна чи ні? Так, це є. О, нормально, все, їдемо, в общем, до магазину, а там вже подивимося далі, що будемо робити. Приїхали до магазину одягу, більше від тебе не а він тебе не потребує.
He's not going to attack you again. No, he ain't. You're an absolute sweetie, Niko Bellic.
Еге ж, ти просто золотко, Ніко Белік, я б ніколи не подумав.
I never would have thought it.
До зустрічі, мій прекрасний принце.
Vidimo se skoro, divni koveći.
Поняв. Я поміняв той мопед на тачку, тому що це, ну, нереально ним їхати, він що дуже повільний і незручно їм взагалі керувати ним. Ось я візьму ще цю тачечку. Зараз, ага, так, ще в нас залишилося від Берні. Десь ми, знаєте, приїхали, блін, в якийсь порт, мабуть. Да, в натурі десь ми в порті. Викрадення вантажівки. Прикольно, зараз будемо, походу, ще й на вантажівки їздити.
Uh-huh.
Ага.
That thing?
Ця річ?
Our friend did what?
Що зробив ваш друг?
37 and 8?
37 на 8. Ні.
<laughs> What about them swingers?
Як щодо свінгерів?
How's Marlene?
Як Марлон?
The kids?
А діти?
Beautiful.
Фантастично.
Okay. Yeah, I gotta go.
Гаразд, мені треба йти.
Ciao.
Давай. Чао.
Hey, Ray. So, who's the pal?
Здоров, Рей, хто твій приятель?
Phil, you remember Nico? He's a good friend of mine.
Філо, ти пам'ятаєш Ніко? Він мій хороший друг.
Can we talk? Sure we can talk.
Ми можемо поговорити, звісно, ми можемо поговорити, адже ми мало розмовляємо.
As long as we don't talk too much. Interesting times, you know what I mean?
Веселі часи настали, брате.
Did you hear about our friend, the guy with the thing?
Ти чув про нашого друга, хлопця з цієї...
Yeah, you mean Harry, the guy with the hat?
Так, ти маєш на увазі Гаррі? Хлопця із...
No, the guy with the, you know, the beep for the boot.
Ні, хлопець із сну, ти гоп, ця, гоп, ля-ля.
Yeah, the guy with the...
Так, хлопець і...
and the... Yeah, that guy.
Так, той хлопець, так.
Hey, I heard.
Я чув.
Be cool, Ray.
Розслабся, Рею.
Listen, I need to speak to you alone.
Послухай, треба поговорити наодинці.
Yeah, Phil, see, that's the thing.
Так, бачиш, Філо?
Kind of know what you're going to ask me, but I can't.
Я знаю, про що ти просиш, я не можу.
What do you mean you can't?
Як це ти не можеш?
I can't do it, Phil.
Не можу, Філо.
I got a lot of interest right now.
У мене справи йдуть чудово, бізнес реально процвітає.
Business is really taking off. I don't want any distractions.
І я не хотів бути...
Well, as you can see, I got my own issues here.
Як бачиш, у мене тут є власть...
Look, Nico is good.
Послухай, Ніко хороший, він зробить все, що потрібно.
He'll do what you need. And you say he's a friend of yours?
І ти кажеш, що він твій друг? Да, він мій друг, походу.
Sure. Good to meet you.
Здоров, звісно, радий зустрічі, взаємно, іди звідси.
Yeah, come here.
Хе. Чо? Ну і?
The Triads have this big chunk of brown they're desperate to get rid of.
Тріади мають великий шматок товару, вони хочуть позбутися його.
Talking about it all over town.
Про це говорить все місто.
Wanting to offload it at any price.
Прагнуть позбутися товару будь-якою ціною.
They think it's cursed or something.
Вони вважають, що він проклятий.
Prove it is.
Доведи, що це справді так, забери товар у вантажівки, яка прямує в Франклін Стріт та...
Take it from them. It's loaded into a truck going to Franklin Street and West Dyke. Get a hold of it and give me a call.
Коли візьмеш її, подзвони мені.
Sure.
Звісно, але містер Белл, це вам не дещо коштуватиме.
But Mr. Bell, it's going to cost you. You got it. No problem.
Гаразд, без проблем. Музичку перекрути, будь ласка, можуть авторські права дати.
Great. Say, nice stereo you got there, Phil.
Чудово, слухай, гарне тебе стерео, Філа.
Thanks. Yeah, so Philly, ever hear from your ex-wife?
Філ, як там твоя колишня дружина?
What kind of question is that? Just asking.
І що ж це за питання? Просто запитую, а ну вимітайся звідси.
Get the hell out of here. Every time.
Щоразу цей телепень.
Motherfucker. Ugh.
Да-да. Прикольні у них там відносини. Що нам далі робити? Вантажівку якусь щас переслідувати доведеться.
I'll be in touch, Nicky.
Я буду на зв'язку, Нікі. Їдь до алеї. Ух ти йо. Походу я поняв, на яку точку нам треба сідати, но дивіться, зараз. Бачите, я чуваку прямо в башкентус фігачу і нічого не це йому. Підбіжи до неї ззаду, щоб залізти на неї. Ага, до неї ззаду. Треба б якось під'їхати, но. Підожди. Зараз, зараз. Отак, зараз ми сюди його під'їдемо.
Come back here with that heroin.
Їдь з цим героїном. Ай, блін! Йо-майо. Сюди. Опача. А, мені якось треба назад, да? Зараз, зараз. Стій, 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 дядя. Блін, а як я можу? Щас, підожди. Ай, блін.
Ось так. І зараз я, походу, отак до неї підбіжу. Ну це взагалі геніально було. Я думаю, це заслужує лайк. Так. Дістанься до кабіни вантажівки. Натискай повторно, щоб залізти на дах вантажівки. Давай, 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 я буду прям зараз так натискати, натискати. Оп, давай, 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 давай. Я не знаю. Ви, мабуть, чуєте, добре, ходімо.
Okay, come on.
Ага, все, можна лізти. Нічого ти, спайдермен, чувачок такий. Тихо, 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 тихо. Давай, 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 давай. S.
Never simple, is it?
Так, натискай S, щоб підтриматись під час повороту. Блін, не могли ви раніше це написати? Ай, йо-йо. Я фігею. А, все, да? На!
This heroin is cursed.
Цей героїн проклятий, він тобі не потрібен.
Fucking want it.
На! О! Ну, нормально. Що? Можна було з першого разу, типу, аби я прочитав, що там. А, блін, потрібно було. А так я не трішечки не викупив прикола.
Phil, man, I got that thing you were at.
Тому да. Філа, друже, я маю те, що ти хотів. Що мені з цим робити?
What do you want me to do with it?
Це весільний подарунок для мого племінника Френкі. Відвези його до великого будинку, ти впізнаєш його, він чекатиме тебе там. Відвези вантажівку до старого маєтку. Ну, погнали. Алло. О, здоров. Тримай вантажівку.
Hey, you Frankie?
Привіт, це ти, Френкі?
Your uncle asked me to give you this wedding present.
Твій дядько просив мене привезти тобі цей весільний подарунок.
You're a lucky guy.
Тобі пощастило.
I don't know about that.
Я нічого не знаю, мушу сидіти на цьому лайні, поки у Філа не мине параноя і ми не відправимо це.
I gotta sit on this stuff until Phil gets over his paranoia and we can ship it.
Поняв?
Meantime, I gotta pack it into some cars that go faster than this thing.
А тим часом мені потрібно перекласти це в інші машини, які їздять швидше, ніж це корито.
Sounds like a fun honeymoon.
Бачу, у тебе буде веселий медовий місяць, бувай.
Later on.
Ти такий, а не допоможеш мені, будь ласка, перетягнути це все, типа, нові машини і ще кудись перевезти. А в мене питання тепер, як я звідси поїду і чим? І куди? Ну, окей. Що тут збереження, все чітко. 11К дали нам. Непогано. Телефонуємо Белу. Можливо, ще щось буде.
Your nephew's got his wedding present.
Твій племінник отримає свій весільний подарунок. Гарна робота, він хороший малий, заслуговує на щось особливе. Сподіваюсь, він подивиться за ним. Ніко, тобі потрібна ще робота?
I'm always looking to earn a bit of extra cash.
Зайві гроші ніколи не завадять. Чудово, я знаю типа, якому потрібна така людина, як ти, але він не спілкується через мобілки. Іди до таксофону на розі, він подзвонить тобі. І де цей таксофон? Дуже цікаво. Опа, підождіть, треба голуба забабахати. Я можу його бітою таке? А.
Ну ладно. Ляпсь. О, залишилося 98 інфікованих голубів. Прикольно, він розлетівся вообще прикольдесненько. Ніко, я розповів Джиммі П про
I told Jimmy P about you. He wants to meet you.
Has he got work?
тебе, він хоче тебе бачити. У нього є робота. Так, у нього багато дурні, яку треба робити.
He's got stuff that needs doing. Head over to his house off of Beaverhead and
Їдь до нього. Ага. До його будинку. Стоп Пегоріно. А, все. Плани змінилися, їдемо до Джиммі Пегоріно. Бачите, як все швидко в нас тут міняється. Так, мені щось Бел написав. Ніко, вдягни гарний одяг, костюм, краватку і таке інше для зустрічі з Джиммі Філ. Хто такий Джиммі Філ?
I'm glad this is not my car.
Джиммі. А, Джиммі, це цей чувак. Та ну ти гониш, чувак. Серйозно? Ладно, давайте зараз ми під'їдемо. Зараз ми до нього під'їдемо. Якщо йому не сподобається цей мій костюмчик, в якому я зараз знаходжуся. Ну блін, піде він покакає трішечки. Так, поки що, знаєте, так в ласковій формі. Чи він піде? Ти потрібно. Та йди в сраку. Блін, я в те щас тачку спулю. Ну реально. Яка краватка, ти чо? Дайте я в цьому костюмчику похожу. Задовбали. Все, ти тепер без тачки. Джиммі там, як тебе звуть. О, Мелорі, здоров.
Hey, Niko.
Привіт, Ніко.
What's up, Mallory?
Як життя, Мелорі?
Roman hasn't spoken to you about anything, has he?
Роман нічого не казав, наприклад, про те, що хоче одружитися зі мною?
Nothing about maybe asking me to marry him?
Ой, тьотя. Я тьотю збив, случайно.
I haven't heard anything, but I'm sure it would be a really good thing for both of you.
Я не чув такого, але певен, це було б чудово для вас обох.
Thanks. And hey, Roman and I decided to be honest with each other last night.
Дякую, до речі, учора ми з Романом вирішили бути чесними одне з одним. Він розказав мені про Влада.
Told me about Vlad.
He did?
Справді?
Yeah. Thanks for helping him get rid of the body.
Так, дякую, що допоміг йому позбутися тіла. У нього таке полум'яне серце.
He has such fire in his heart. I guess when he found out about me and Vlad, he couldn't help himself.
Мабуть, коли він дізнався про мене і Влада, то не витримав.
His love for me took over and he just had to kill him.
Кохання до мене взяло його.
That's exactly right.
Саме так, він старомодний романтик, до зустрічі, Мел.
He's an old school romantic. See you soon, Mal.
Вільна їзда.
Come on, Bryce.
Давай, припини, Брайса, годі.
Come on. You've got to be kidding.
Не жартуй так зі мною.
But I'll be thrown in jail.
Але ж мене кинуть за грати.
I'm not legal.
Я нелегал. Тут прийшов мій друг.
My friend just turned up. I think he can help.
Гадаю, він допоможе.
I love you.
Я кохаю тебе. Йо-моє.
Screw your wife, honey.
До біса твою дружину, котику, ти в мене один.
This is for real.
Буває. Я не підслуховую.
Jesus H, Nico.
Боже мій, Ніко.
I need a tranquilizer.
Мені потрібна валеріанка. Поняв.
Something strong.
Або щось міцніше. Ой, горе мені.
Oh, man, I am cooked. <laughs> Enjoying your new life in the land of opportunity then?
Ну як тобі подобається твоє життя в Україні можливостей?
This is no time for jokes, buddy.
Зараз не час для жартів, друже.
No sorry.
От лишенько.
I'm in real trouble, Nico.
Я в реальній халепі, Ніко, реальній халепі.
Real trouble. Bryce is getting blackmailed.
Брайс шантажує чим?
About what? About me!
Мною?
Okay, that's not good.
Так, це недобре.
Did he find out any information about Darko Brevic yet?
А він дізнався все, що про Дарка Бревича?
No, but he's working on it.
Ні. Але він працює над цим.
You've got to help me.
Ти повинен мені допомогти.
Got to? Huh.
Повинен.
How? We are going to warn these bastards off.
Як? Ми дамо прочухана цим вилупкам.
Come on!
Ходімо.
Що тут за двіжуха відбувається? Ой, блін, так, що тут?
Us a car, sweetie.
Знайди нам машину, сонце, хочу, щоб щось велике, жахливе, страшне.
I want something big and awful and intimidating.
Велике, жахливе, страшне, то в тебе між ногами. О, блін, ну тачка яка гарно стоїть. Можна було б на ній, але він хоче велике і страшне. А страшне, ну я вже сказав, що... Ще його і збив. Буває.
All right, hon.
О, так, зустрілися на Walton White Норфуді, серденько.
The meet is on Walnut Way in Northwood.
Поняв, відвези Берні на зустріч з шантажистами. Їдемо ми на зустріч з шантажистами. Щас, блін, будемо шантажувати усіх.
You know, I don't think I've ever been north of Middle Park.
Ох, я не був півдні, так, це так захопливо.
This is exciting!
Ага, хорошо, що ти був там.
They don't even know what they're in for.
Вони не знають, із ким мають справу, ніщо не стане на заваді справжньому коханню.
No way! Nothing stands in the way of love. Love is strong enough to rip down mountains and throw trucks and all that stuff.
Сила кохання перевертає гори, піднімає вантажівки і так далі.
Am I right?
Я правий? Ми їм покажемо?
We're going to show them! Who's blackmailing?
А хто вас шантажує?
We don't know. They won't even meet us themselves.
Ми не знаємо, вони не приїдуть,
This is just some flunky they're sending.
а пошлють якихось собак замість себе.
We have to tell them to tell the boss we won't be pushed around.
Хай вони перекажуть своєму босу, що з нами не можна гратися.
No way!
Опа, ніфіга ви тут на які тачки під'їхали, я теж мався на такі під'їхати, на цей чувирлик хотів на великій тачці приїхатися.
Where's Bryce?
А де Брайс? Ми хочемо поговорити з ним, а не з його
We wanted to speak to him, not his ratbag.
Listen, you're going to speak to your boss and tell him to back off.
хлоп'ятами. Слухайте, ви скажете своєму босу, що він припинив це діло?
<laughs> If that's the way you want to play it, fine.
Ну, якщо ви так вирішили, то гаразд.
Bryce will be all over Weasel News tomorrow morning.
Завтра Брайса покажуть у всіх ранкових новинах.
You know what?
Знаєш що?
Maybe the best way to get the message to your boss is for me to send him your heart.
Мабуть, краще я пришлю твоєму босу твоє серце у коробці з бантиком.
Yeah, tough guy.
Ага, здоровил, як ти таке?
How'd you like that?
Так, замовкни там, не цей.
Dmitri Rascalov only asked once.
Дмитро Розкалов говорить лише раз.
Your lover's career is over.
Кар'єрі твого коханця кінець. Чо, блін?
Fucking Dimitri.
Чортів Дмитро. Знаєш що, чувак, у нас тачка зараз не сильно така нормальна.
Come on, Nico. They can't get away.
Вперед, Ніко, не дай їм втекти. Та підожди, ти знаєш, що... Блін, в них тачка більш така швидкісна, чим у нас. Я їм тільки, ну, блін, фари порозбивав задні стопарі.
Nico!
І все. Вони взагалі знають, що тут роблять?
They're doing here? What right do they have to jeopardize Bryce's career, our relationship, the whole life we've built together?
Та знають, яке право вони мають ставити під загрозу кар'єру Брайса наші стосунки. Все. То підожди, хвилинку.
What about the life Bryce built with his wife?
Ой-ой, ой-ой-ой, обережно.
That bitch!
Його жінка стерва, вона з Брайсом лише через гроші.
She's just in it for the status. She doesn't love Bryce like I do.
Вона не кохає його так, як я.
All she sees in Bryce is meat coats and dinner party invitations.
Їй від нього тільки... Ой, блін, підожди, а!
What he and I have is real.
Вибачайся далі. Йо-майо! Оце прикол.
You know?
Ти знаєш, це глибоке відчуття.
You can feel it deep down inside. He may be nasty hick, but he's mine.
Що ви робите, дурачки?
Now come on! Get them!
Йо-майо, ай! Як тут проїхати?
Catch them, sweetie!
Не здоганяй їх, золотко. Та підожди, ти там сиди тихенько, ти бачиш, що вони творять? Вони тачки, блін, перевертають перед нами. Хорошо, що, ну, можливо, добре, що ми взяли таку велику тачку, що ми можемо всіх зносити. Але, блін, фігово. Де?
Але фігово те, що типа цей, що вона не мощна.
Fuck out! Come on, hon! Can you please shut up till this is done?
І ми не можемо їх нормально здогнати. О, хорош, Ніко, що ти йому сказав, що він заткнувся. Тому що. Куди? Ніфіга ти каратіст. Опа, поліцаї.
Hit them in the rear, Nico!
Так, стукни їх ззаді, Ніко. Ти, блін. О, ви бачили, як вони тільки що прискорилися? <laughs> Нітро десь чувачки хапанули. Енерготоса якось бабахнули. По-любому, по-любому. Ой, блін, тачка не керована. А! Ой. Нормально так.
Nico, stop!
Проїхав. Так, я тому чувачку в голову все прописав.
We've got them!
І не раз, походу.
Bernie, I can't concentrate with you talking.
Так, один готово. Ой.
I don't want to die!
Підожди, таксі. Таксі, таксі, вибачаюся. Дуже-дуже вибачаюся. У мене тут гоночки, ось бачите. З якимось Йо-майо! Відвези Берні додому. Та підожди, відвези Берні додому. Блін, Ніко, здрисни. То хто? Берні палає. Берні, ти живий? Головне, щоб він зараз не здох. Потушися. О, потушився. Фух. Добре. Тепер потрібно знайти тачку. Ну, трішечки відпалили Берні.
Right, the guys are dead.
Нарешті знайшов тачку. Ну що ж, хлопці мертві, відвезу тебе додому.
I'll take you back to your place.
Блін, в натурі це було, знаєте, так <laughs> неочікувано, те, що ми під'їхали, тачка їхня зірвалася, наша зірвалася. Я взагалі не помітив, що я їм тачечку трішечки підпалив. Ну, буває. Це таке.
So we were just meant to scare them?
Ну, да. Так, нам треба було лише налякати їх.
That didn't work out so good, did it?
Нас не зовсім вдалося, принаймні вони не розкажуть Дмитру про зустріч і не дадуть компромат.
At least they can't tell Dimitri about the meeting and go to the papers. Dimitri's too much of a rat to go to the media himself.
Дмитро великий щур, він сам не піде у ЗМІ.
The information he has on Bryce is too valuable.
У нього надто цінна інформація на Брайса.
You think kill Bryce if he didn't have his career?
Гадаєш, це могло б покласти кінець кар'єрі Брайса?
Maybe he should have thought about that when he started dating you.
Можливо, йому треба було передбачити це, перш ніж зустрітися з...
Not that there's anything wrong with dating you.
Я нічого не маю проти ваших побачень.
Your choice is your choice, man.
Твій вибір – це твій вибір, старий.
But he should have thought about who he was before getting elected on the family values ticket.
Але йому слід було подумати, хто він насправді, перш ніж вступати до клубу сімейних цінностей.
He preaches homosexuality is evil.
Він проповідує, що гомосексуаліст – це зло, безумство.
It's insanity. He's a hypocrite, and it was only a matter of time before someone like Dimitri tried to capitalize.
Він лицемір. Це було ще питання часу, поки хтось на зразок Дмитра вирішить розбагатіти на ньому.
Shit.
Трясця.
I'll shut up now.
Я краще помовчу, я не збирався тебе вчити, як жити.
You don't need me telling you about your life. I don't normally talk this much.
Зазвичай я так багато не розмовляю, я твій друг і спробую допомогти.
I'm your friend, and I will try to help.
Пау. Нормально.
Here we are. Look after yourself, yeah?
Приїхали, тримайся, добре? Сподіваюсь, Дмитро і його люди тепер відступлять.
I hope Dimitri and his people back off now.
Thank you so much, Niko.
Дуже тобі дякую, Ніко, до зустрічі.
I'll speak to you soon.
Давай. Ще, я так розумію, що ще будуть завдання від Берні, тому ще зустрінемось. Все, походу. Я просто хочу цю тачечку взяти. Бо, блін, це просто жир якийсь тут стоїть. Да. Все, ну зараз подивимося, як вона. Туризма. Ну, ух. Звучить прикольно. На цьому, я думаю, ми можемо завершити цю серію. З вами був. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Також підписуйтесь на Telegram-канал, посилання в описі під відео і QR-код на екрані. Дякую за підписочку на канал. Ну і давайте проставимо там лайкусики під відосом, під цим відосом і під всіма іншими, щоб була активність на моєму каналі і щоб її трошечки збільшити. Тому до зустрічі, до наступного відео на каналі.